Столиця. Якщо ти хочеш чогось досягти, обов'язково їдь до столиці. Кожен, хто народився в Києві, чує цю мантру з самого дитинства. Київ – місто можливостей, зв'язків та бабок. Читаєш реп? Звісно, треба переїжджати, адже тільки в Києві ти зможеш вийти на новий рівень. Якщо, звісно, мегаполіс відчинить для тебе двері. Чи дійсно це висловлювання правдиве? Говоримо з реперами. Теза про те, що щоб робити музику, або стати популярним, або стати відомим, або щоб комфортніше тобі було займатися творчістю, треба переїхати в Київ, у столицю. Як ти до неї ставишся?
Угу. Це факт. Ну, особисто для мене, наприклад. Я чисто по своєму сприйняттю говорю. І це факт, бо вся якась творча тусовка, банально треба зняти кліп, більшість операторів, режисерів, продюсерів, рентали, все знаходиться тут. Якщо ти хочеш щось робити якісне, тобі потрібно на якусь... Ну, зі студіями вже простіша історія, тому що студії в інших містах можна, в принципі, вдома херачити і по онлайну все робити, як я це, наприклад, роблю. Але радіо, всякі інтерв'ю, The Village, вся ця історія, вона знаходиться тут, на місці, в Києві. А якщо це Львів, Харків, Дніпро, це історія про якісь локальні видання. Якщо ти хочеш дати крупне інтерв'ю, і це має бути класне, офлайн-інтерв'ю, фотопрогулянка, відеопрогулянка, ти по-любому маєш їхати до Києва.
З практичної точки зору, так, це, напевно, пришвидшить твій розвиток, саме просування між цих людей, знайомства, якісь спроби. Але творити конкурентно спроможний матеріал можна дійсно і в селі. Все залежить, наскільки ти глибока людина, бо дуже багатьом не вистачає вражень, щоб творити постійно щось класне. А щоб були враження, тебе повинні оточувати, ну, як мінімум, якісь люди цікаві. А часто буває таке, що я з Рівного, часто бувало, що в Рівному, коли я йшов бачитись з реперами, то це була ціна ритму. Типу, ну, були варіанти, але щоб аж настільки, щоб то було близько по духу і піти не до ціни ритму, то варіантів не було. А в менших містах це ще гірше.
Саме бажання переїхати в столицю в мене з'явилося буквально 8 років тому, а приїхав я 4-5. І з'явилося воно якраз з того, що я відвідав, я жив собі у Львові, це для мене було таке камерне місто, і про Київ взагалі щось мало знав, я мало цікавився якоюсь там стріт-культурою, музичною культурою. І відвідавши перший раз вечірку в Києві, це було на Воздвіженці, Воздвіженка так називається, 56 клуб. І там якраз я дуже сильно загорівся Людьми, скоріше за все, в першу чергу.
Життя в маленькому містечку, по факту, це таке реаліті-шоу, поняв? Всі все про всіх знають. Ти, блін, кожен день знаєш, хто з ким бухав, хто з ким сосався. При тому, що хоч чи не хоч, ти просто знаєш цю інформацію, типу, воно це все мусолиться, мусолиться, і ти колись до певного моменту доходиш до якогось рівня, що ти думаєш, ну, якби хорош. Типа, я вже тут і так все викупаю, пора переходити на новий рівень.
Починаючи від можливості, наприклад, десь виступити, заявити про себе, ну, якщо там починаючий артист, закінчуючи якимись взаємодіями, колабораціями і так далі.
Для цього обов'язково жити в Києві.
Можна і не жити в Києві, але особистий контакт, ну, його ніхто не скасовував.
Тобі Київ щось дав, якщо так, то що?
Мені він дав віру в себе. <laughs> Ну, типу, ну, Київ – це моє місто. Ну, типу, мені дуже подобається, мені подобається це все, вся швидка історія, все несеться, відбувається, там заходи, не заходи, типу, це моє. Мені подобається, тому мені, ну, типу, дуже комфортно. От.
Для розуміння, скажімо так, прошарків людей, напевне. Тобто це треба варто поїхати там на 2-3 роки. Знову ж таки, це можна так само і порівняти, так, чи варто молодим людям їхати за кордон, наприклад. Ну, це ідентична історія. Ти їдеш 2-3 роки, там 4 вчишся, Польща, хто яку має можливість, де там чим далі, тим, напевне, краще, цікавіше, бо більше різноманіття буде. Да, ти приймаєш, ти бачиш світ по-іншому, повертаєшся назад. Там, я по собі говорю, з'їздив, подивився, кілька країн пожив, повернувся назад, не хочу звідси приїжджати, мені подобається, але в мене вже якась база знань і розуміння, як світ працює по-іншому, поза межами.
Грубий має рацію, адже будь-який вибір має бути раціональним. Так, Київ розширює світогляд, дає нові можливості та зв'язки. Але скільки самобутніх артистів Київ позбавив цієї самобутності, зробивши сірими, як столичні панельні будинки. Побудова кар'єри в мегаполісі має свої плюси, але має і мінуси. Чого більше, кожен вирішує сам.
Всі хочуть потрапити до мегаполісу. Чи виправдана ця історія?
Зараз я думаю, що вона взагалі не виправдана, тому що в період інтернету, стрімінгів, я думаю, що це не є обов'язковим. Просто я не хочу зараз на персоналі переходити, але є багато хто зараз вистрілив, і вони якби і не в Києві, і вони себе нормально почувають, і в них добре йдуть справи, про них говорять. І я не думаю, що обов'язково треба їхати там до столиці.
До столиці я відношусь дуже так предвзято, тому що для мене столиця, вона дуже велика. Я люблю Київ, але я не люблю за його масштаби, тому що там дуже багато розкидано всього по всьому місту. Мені подобається саме Львів через те, що, по-перше, архітектура, по-друге, все близько один біля одного, і по-третє, що тут як село, всі знають один одного. От. Тому лишаюсь у Львові.
Людина, яка мені цікава, там, за якою я спостерігаю в Інстаграмі, це хлопець, який переїхав з Києва в село. Я просто кайфую від того, коли бачу, що він там, він не медійний, він взагалі, ну, він такий, тобто для своїх типів, там закритий аккаунт. І він ходить там в курей яйця збирає, там щось на рибалку, шашлики. Я дивлюсь, що ну, мені це по кайфу, тому що воно настільки просте і щире, і він не робить там, це, ну, в нього, теж кажу, не підписники, ніякого таргету нема, це просто душа.
Колу Києва треба пройти, але не обов'язково ставати киянином чи перебиратися туди. Тому що я, в першу чергу, вже, так сказати, пройшовши оці всі етапи, там, всі круги ада українського, я поняв, що насправді вся сила у місцевій сцені, поняв? І якщо ти там, чи ти, чи взагалі люди, які щось шурупають реп і шарять, що американський реп тільки із-за того таким і став, бо він розвивався на місцях, поняв? Ти можеш, блін, бути із Комптона, поняв? Ніколи навіть з нього не виїжджають і будь всесвітньо відомим чуваком. А в першу чергу тебе закотірували в Комптоні. Так само ти можеш в Х'юстоні бути супер-ультразвіздою Х'юстона, поняв? І більше нікуди не їздить, і тобі цього хватить в голову. І всі будуть казати, о, це самий крутий чувак там вдома у нас. І це, типу, жир, тому що це є різноманітність, різні сцени, різні підходи, різні стилі. Не так, як, знаєш, у нас оце, я поїду в Київ, я, блядь, стану супервідомим на всю Україну ультрарепером, блядь, всі будуть сосати мені хуй і казати, який я охуєнний. Ні, хуйня, поняв. Ти нахуй нікому не нужен в цьому Києві. Просто-напросто, твій реп нахуй нікому не нужен. Ти просто очередний заробітчанин, арбайтен, блядь. І все, і все. Типа, лучше хуярь дома. Ти дома всіх знаєш, пішов за могорич, договорився там, блядь, за що-небудь, порішав і зробив, поняв?
Чим важливі локальні формації, локальні тусовки, тим, що саме коли вони формуються, то саме там народжуються і нові ідеї, і саме там народжується енергія, яка потім кристалізується в якісь проекти, в якийсь продукт вже музичний. От. І це дуже розвиває місто.
Крутяк приїхати в Київ, нормально наїбнуть гамна, поняв? Чуть попуститься, набить шишки, мозоляки понатерти, вернуться додому і, маючи вже цей охуєнний багажник, строїть нормальний двіж. Мені здається, що це в плані України це оптимальна, оптимальна двіжуха.
Чи можна видавати хороший матеріал, писати круту музику не в Києві, або не в Харкові, або не у Львові?
Звичайно. Вообще, звичайно, в Карпатах можна поїхати в село, сидіти там раз в місяць, виїжджати в сільпо, закуплятися базовими продуктами, повертатися назад і Всі можливості для того є.
Я бачив багато людей, котрих столиця, ну, які переїжджали туди, і в них закінчувалась творча кар'єра там. Ну, їх
З'їдало.
з'їдало. Як ти думаєш, чому так відбувається?
Занадто великий вибір. Це як в ресторані. Ти приходиш, ти такий умовно, я хочу пюрешку з котлетою. Ти відкриваєш меню, і в тебе там 28 сторінок в клійонці, і ти такий, типу, боже, я би зараз би все з'їв. І поки ти думаєш, що ти з'їсиш, в тебе вже починається язва, типу, від цього.
Як на мене, кожне СМТ, село, місто чи навіть вулиця має свій почерк. Адже ми вже давно звикли називати піджанри репу окремими регіонами: Детройт, Мемфіс, Атланта, Східне, Західне узбережжя і так далі. Так, Київ, звісно, дає більше можливостей, але я знаю не один десяток прикладів, коли столиця або з'їдала творчу людину, прикриваючи деградацію богемним способом життя, або перетворювала самобутнього артиста на забезпеченого, але вторинного лабуха. Де саме прокладати свій шлях – особистий вибір кожного. Але, можливо, якби більше артистів звертали увагу на своє коріння, українська незалежна сцена могла б стати набагато потужнішою. Ми респектуємо бренду «Єгермайстер» за підтримку незалежної української музики, як у столиці, так і за її межами. А також просимо тебе підписатись на канал та залишити коментар. Це допоможе нам робити більше подібного контенту. З повагою, редакція rapua.